Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Ну що ж, вітанечко всім з днем осіннього рівнодення. Вітання всіх з тим, що сезон затемнень досяг, зрештою, свого піку. І нині ми маємо день рівнодення, що відкриває наймогутніший портал очікуваних змін, вивільнення енергії цього року. Для всіх нас сонячне затемнення і народження нового місяця, молодика, є дуже потужним енергетичним зсувом, оскільки Всесвіт, він прояснює очікуване послання цього періоду, при цьому проголошуючи, що все це вважається тимчасовим переходом між двома часовими лініями, перетинаючи його як прохід між минулим і майбутнім, а також між кінцем і початком, представляючи трансформацію, які назавжди змінюють напрямок. Останнє затемнення цього року, яке збігається з дією космічного процесу в цьому році, приносить для всіх нас більше кармічного очищення і накладає остаточне завершення наших навчальних курсів з отриманими уроками, а також пробуджує мрії і бачення, розчиняючи ілюзії в той час, як космічний процес цілісно стимулюється через дії, які чекають на всіх нас з сезону рівнодення, щоб створити позитивний і постійну трансформацію. Це енергії трансформації, які вимагають від нас позбутись старої шкіри, щоб народити нову, кращу версію себе. І ця стара шкіра не тільки знімається чи зсувається легко, її потрібно ще й потерти об тверду поверхню. Ну, бажано не об цю. <laughs> І тертя є обов'язковим, щоб генерувати тепло, яке спалює старе так само, як і затемнення. Отож, любі мої, це сонце є самим тертям, коли старі таємниці виходять із нашої шафи, змушуючи всіх нас переоцінити потік енергії, потік відносин і падіння більшості наших старих зв'язків. Тому я, Олександр, щиро вітаю вас радійством проявлення. Нас у Івано-Франківському відзначали це вогнеходінням у рівнодення. А сьогоднішній день з давніх часів наші предки славили як Радогощ, коли вогонь радо палає, файних друзів збирає, полум'я здіймається ген-ген високо в небо, розсіючи темряву та зігріваючи душі присутніх. І всі ми віримо в вогонь, адже він має особливу силу, очищає від усього негативного та дає захист на майбутнє. В цьому просторі ми входимо з відкритим серцем і добровільним, сильним духом. Наші серця палають, вогонь очищає наше тіло і душу. Ми приносимо щиру і сердечну вдячність Агні та чудовій компанії «Саламандра». Портал затемнення рівнодення можна вважати можливістю для відродження в лоні благословенної божественної енергії. І такий період він налаштовує нас на наше призначення, відкриває нашу істину, щоб знову з'єднатись зі своєю глибиною, своєю сутністю. Пам'ятаємо, друзі, що ваша готовність увійти в нову фазу енергетичного об'єднання з джерелом – це, власно, є те, що породить нові зв'язки душі, тому що кожен раз, коли ви вирішуєте відпустити стару енергію, благословення, достаток і любов магічно притягуються як підтвердження того, що почалася нова глава, новий розділ у нашому житті. І мить наміру разом зі мною вголос ще подумки. Нумо, я маю намір дотримуватись переконань і віри в чудові карти небес, у звільнення, які існують сьогодні, і використовувати їх, щоб втілити в життя всі свої можливості і дозволити силам божественного світла працювати на мою користь легко і зручно. Я маю намір дозволити собі бути веденим на шляху зростання і розвитку, продовжувати без страху і сумнівів і відкривати двері у своєму серці, у своєму житті прийняття з вдячністю, дарами і щастям, з найкращими можливостями. Активовано. Дякую, дякую, дякую. Вдячний вам за перегляд, за ваші доречні коментарі. Благословення нині і завжди.